Перевірка підключення і вітаю вас всіх. Мене звати Тетяна Христовська, і ви зараз маєте змогу долучитися до частини з курсу «УСПІШНИЙ ЕКСПЕРТ», а саме до третього уроку. Привіт-привіт! Зараз я закріплю себе і почнемо запис. З нами сьогодні теж, з нами сьогодні теж Інстаграм, трошечки підглядає. Привіт! Трохи помахаю, але це буде все, перше останнє. Значить, доброго дня. Значить, дивіться, сьогодні я хочу зачепити дуже класну тему, а саме це сама тема блога і позиціонування. І це реально дуже важливо. Сподіваюся, мене нормально чути. Напишіть, будь ласка, Оксаночка, чи нормально мене чути. От. І ми сьогодні почнемо трошечки е, навпаки все, тому що контентна частина така сама жирна. Так, дякую. Саме жирна вона буде трошки, трошечки пізніше, але, звичайно, я хочу дати якомога більше, особливо тим людям, хто тільки починає вести блог, і мені дуже важливо з точки зору позиціонування, з точки зору психології дати вам а, такий, такий поштовх і трошки замотивувати вас так само. Тому дивіться, коли ми починаємо позиціонувати себе в блозі, у нас виникає три страхи. І перший – це страх засудження, другий – це страх хейту. І третій – це наш самозванець. Навіть якщо ми дуже класний експерт, навіть у класних супер-пупер експертів, які на ринку там п'ять років і так далі, час від часу виникає оцей третій страх. Хейт і засудження, вони вже пройшли цей етап, тому що вони довго. А якщо ви новачок, то у вас оце все тільки починається. Тому ми зараз пропрацьовуємо трошечки по психології, і потім я вам даю вже більш тверду а, штуку. В общем, ви там зрозумієте, але це Інстаграм не побачить. Значить, дивіться, що таке страх засудження? Страх засудження – це саме страх засудження оточуючих, тобто це оточення, і ми його а, ну, боїмося засудження. Тобто це найближчі люди, це наші, а, так скажімо, друзі, мами, подруги, які там дуже близькі, там ми довго з ними якось співпрацюємо. Да? Далі, друге – це страх хейту. Хейт я відношу скоріш до людей, які не належать до нашого близького оточення. Тобто це люди ліві, які прийшли до нас в блог і починають нам казати якусь гидоту. І тут ми теж з вами, у мене є окреме ще відеоурок, ви можете зайти на YouTube, подивитися ще по хейту, але зараз я теж його трошки зачеплю. І третє – це страх самозванця. Навіть якщо ви суперкласний спеціаліст, якщо ви не були в Інстаграмі, або якщо ви дуже довго в Інстаграмі, у вас є так, така думка, типу «я недостатній, я недостатня».
І оці всі оточуючі і ці всі люди, які, в принципі, до вас ніякого відношення не мають, вони просто ліві або будуть вашими підписниками, або ні, тобто вони бачать вас в Інстаграмі, вони, типу, намагаються вас ще більше втоптати в цей страх самозванця, ще більше вас, типу, виключити і вибити вас з вашого позиціонування. Тому давайте ми з вами зробимо таку маленьку практику. Ми зробимо такі, таких чотири, ми відповімо на чотири питання. Перше питання – хто саме вас критикує? Від кого ви чекаєте цього хейту і критики? Тобто це і оточуючі, і е, якісь загальні, е, невідомо хто. Дивіться, ви можете, якщо у вас є такі оточуючі, прямо написати, виписати ім'я, прізвище кожного там е, з оточення, хто може вас критикувати, або чиєї критики ви боїтеся. І, наприклад, написати всі інші, там, оце буде хейт. Ось. Друге, ми напишемо з вами, чому людина має право взагалі вам таке казати. Чому вона взагалі вам це каже, ну, наприклад, це сестра ваша, наприклад, або брат. І що саме вона каже? І ви напроти кожного прізвища прям пишете, що саме ви боїтеся почути від своїх близьких або неблизьких людей. Тобто ви вже відкриваєте цей страх і ви вже хоча б бачите, чого саме ви боїтеся. Третє, а чи просили ви взагалі у цих людей і не людей, ну і не людей, <laughs> да, і хейтерів, зворотній зв'язок? Е, якщо ви не просили, то четверте, чи треба вам ця людина в вашому оточенні? Дивіться, чому я так кажу? Е, тому що по факту, по факту оточення, яке у нас з самого початку з нами, воно дуже важливе. Це прям ті люди, які нас підтримують на перших порах, да? Особливо, коли ми тільки виходимо в блог, ми боїмося всього. Я пам'ятаю себе дуже чітко. Тобто ми боїмося зроби, робити там селфі, ми боїмося виходити в ефіри, ми боїмося робити сторітелінги, ми всього боїмося. І тут, в цьому випадку, нам потрібно важливе, дуже, дуже сильне оточення. Але, звичайно, якщо це брат, сестра, ми не можемо викинути або викреслити з оточення. Буває, це мама, вона там каже, наприклад, вам, що ви тут робите в цьому інстаграмі, нащо ви взагалі сюди, ну, викладаєте якісь фотографії, або там, не знаю, хто там у вас купить. Оці люди, які вас намагаються похейтити, да?
Але ви викинути їх не можете, дивіться, ви хоча б їх заблокуйте. Тобто у вас є або нова сторінка, у вас є стара сторінка. Якщо такі люди існують в вашому оточенні, ви просто блокуєте, вона не бачить нічого, що ви викладаєте. І вам стає легше. Привіт! Вам стає трошки легше. І, е, і ви е, так чи інакше розумієте, якщо ви зараз хочете дійсно розвивати свій Інстаграм, ви просто, ви просто квантово хочете вирости, ви повинні зрозуміти, що і ваше оточення, і, можливо, навіть ваші близькі друзі, вони зміняться. Але це не говорить про те, що у вас не буде друзів, що у вас не буде оточення і що все буде погано. Просто не, не треба нікого, е, да, не треба нікого боятися. <laughs> Да, залишиться, залишиться. Будуть інші люди. Е, нікого ми ніколи <laughs> не посилаємо, звичайно. Не посилаємо, ми їх блокуємо просто для того, щоб вони не псували нам настрій, коли ми ведемо блог. Е, дивіться, е, в будь-якому разі старе оточення може просто вас не розуміти тепер, тому що тепер ви ведете блог, тепер ви продаєте в Інстаграмі. І дев'яносто дев'ять відсотків людей, які були у вас там з дитинства в друзях, вони просто не розуміють, ким ви стали зараз. І е, по факту, якщо ви бачили вчорашній ефір, е, то це не ваша цільова аудиторія. Тобто це не ваша підтримуюча основа, це не той фундамент, на якому потрібно далі розвивати свій блог. І, крім того, їх думка не важлива, тому що, скоріш за все, оце оточення, яке вас хейтить, це не є блогери, це не є люди, які теж проходили, грубо кажучи, цей весь шлях від, не знаю, трьох підписників там, до хоча б тисячі підписників. Вони не розуміють цього шляху, і їх думка реально не важлива. Розумієте, так? Тепер, коли ви це все прописали, у вас є ці чотири питання, якщо не встигли, передивіться, запишіть. Ви випишете, якщо так, швиденько, випишете список людей, випишете свої страхи, що вони про вас скажуть, чому саме ви це боїтеся, чи просили ви у них зворотній зв'язок, взагалі, яке вони мають право цей зворотній зв'язок вам давати, і чи, це, чи, чи ця людина вам потрібна в оточенні. Коли ви відповісте собі на всі питання і е, витащите, е, витягнете з себе всі свої страхи, е, ви можете так сісти з цим листочком і видихнути. У вас прийде легкість, що ви можете, ви можете бути ким ви захочете. І це не залежить від вашого оточення.
Ви можете робити зі своїм життям все, що ви захочете, і це не е, залежить від вашого оточення. І називатися ви можете, як ви хочете. Нутриціолог, ви там наставник, ви там ментор, хто завгодно. Тому що ця цільова аудиторія, яка буде у вас в блозі, і ці люди, які прийдуть до вас, і ці нові знайомства, і ці нові друзі, і ці всі нові люди, які будуть з вами, вона, ця аудиторія, да, це цільова по факту аудиторія, вона буде приймати вас як свого, да, і приймати вас таким, який ви є насправді. А не ті люди, які вас критикують і хейтять, вони вас не приймуть, вони не захочуть з вами, наприклад, спілкуватися. Деякі люди навіть зі своїми подругами просто рвуть відносини на, на, на цьому поприщі. І це, ну, нормально, мабуть, тому що це не ваші люди, і це добре, що вони пішли, тому що вони не будуть тягнути вас на дно. Завжди є люди, з якими, з такими ж цінностями, як у вас. Не, не думайте, що таких людей немає. Вони є, і вони будуть вашими підписниками, або будуть з вами взаємодіяти, або просто ви десь з ними познайомитеся. <laughs> Добре, дякую величезно, що були. Так, і останнє, що я хочу ще сказати, да, що коли ми починаємо вести блог, і саме це, я це записую саме для новачків, як ми можемо почати? Ми не знаємо тему, а тему я буду розповідати зараз далі, уже для, не для Інстаграму, тему блогу і позиціонування глибше, для курсу «УСПІШНИЙ ЕКСПЕРТ», до якого ви можете долучитись в будь-який момент зараз. І я вам дам ще кілька таких вказівок, да, якщо ви тільки-тільки починаєте вести блог. Дивіться, перше, що ви можете, це виписати десять причин, навіщо ви хочете вести цей блог. Тому що ви хочете, тому що ви плануєте з нього заробляти, тому що ви хочете ем, там щось показувати, якесь своє життя, тому що ви хочете просто вести блог, ви не знаєте просто тему. Друге, ми визначаємо, звичайно, концепцію блогу. І це якраз сьогоднішня тема, це тема блога і позиціонування в блозі. І ми тут виділяємо нішу, ми починаємо е, створювати асоціацію з цією нішою. Третє, по факту, це упаковка, це те, що ми розглядали на першому уроці успішного експерту. Четверте, це фокус на просуванні, тобто це буде трафік, це будуть рілси, це будуть воронки, і це ми будемо розглядати далі в курсі. Це буде дуже-дуже крута штука. І п'яте, це, звичайно, заробітки. Це те, як ми будемо заробляти. Ми будемо дивитися, як створювати рекламу, що ми будемо хоті-, ну, що ми будемо продавати, рекламу чи послугу. І е, взагалі, е, що ви можете, в принципі, продавати потім свої послуги за кадром, так називаємо. Тобто ви по факту можете заробляти яким чином? Створюючи контент. От у мене моя подруга і моя учениця стала ес ем ем, ну і не тільки ес ем ем, там просто ціла купа в неї обов'язків, тільки після моїх консультацій, і це перший кейс в моєму а, профілі. Значить, ви можете монтажником стати, ви можете знімати, якщо ви вмієте знімати відеоролики, ви можете сторітелінгом заробляти, контент-мейкером. Якщо ви експерт, ви можете заробляти на продуктах, на послугах, на консультаціях, де завгодно. А також ви можете заробляти на рекламі, якщо ви блогер. І на цьому, в принципі, таке, таке, така частина психологічна і така е, трошечки вступна, ми закінчуємо її. Я дуже дякую Інстаграму, що ви були з нами, а ми продовжуємо таку круту далі частину.